І з нами зараз на зв'язку лідер радикальної партії, яка зараз ця політична сила продовжує блокувати трибуну у Верховній Раді, Олег Валерійович Ляшко. Пане Олеже, ми вас вітаємо.
Які становить 4,4 кубічних метрів газу на людину в місяць, якщо використовується тільки
Доброго ранку.
Пане Олеже, так, доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, про що ви так довго, от ми бачили, говорили із паном Гройсманом у ложі уряду?
якщо є газова плита, але відсутнє гаряче водопостачання.
Перше, я поцікавився у Гройсмана, коли вони повернуть пільгову ціну на газ для українських громадян.
Якщо є газова плита, водонагрівача.
Гройсман мені відповів, що вони не збираються цього робити, що, мовляв, 7 тисяч гривень за тисячу кубів – це дуже правильно, це боротьба з корупцією, вони таким чином обіцяють, що субсидіями вони задовольнять всіх українців і що, мовляв, ніхто не постраждає від підвищення ціни на газ удвічі.
Своїм рішенням від 27 квітня уряд визначив, що ці норми споживання природного газу діятимуть з 1 лютого цього року. Постанова Кабінету Міністрів України номер 13. Це дасть змогу врегулювати проблемні питання, що виникали внаслідок прийняття Вищим адміністративним судом України рішень від 28 січня 2016 року щодо скасування постанови Кабінету Міністрів України номер 237 від 29 квітня 2016 року про спрощення нормативів споживання газу для домогосподарств внутрішньої сім'ї.
Я вважаю, що це абсолютно неправда, тому що коли нам розказують, що вони забезпечать там субсидіями всіх громадян, то я хочу нагадати, що субсидію мають лише ті сім'ї, де загальний сукупний дохід не перевищує 3600 гривень. А якщо понад 3600, то вже людина субсидію не отримує. Я питаю, що таке сьогодні 3600 гривень? Це трохи більше 100 доларів. І коли за комуналку із 3600 треба буде заплатити 2,5 тисячі гривень, то де людині на харчування, на дітей і на все інше залишається?
Внаслідок цього рішення газовими службами рішення були в травні місяці проведені донарахування суми майже 4 мільйонів домогосподарств на суму 500 гривень до 1500 без жодних правових підстав.
Тобто це грабіжницький уряд, який спеціально підняв удвічі ціну на газ для того, щоб покривати свої корупційні потоки. Чому? Бо вони намагаються за рахунок громадян покрити дірки в бюджеті.
Ця постанова врегулювала цю проблему.
Тому що влада займається корупцією, влада ховає свої статки в офшорах, влада не платить податків, натомість громадяни, за рахунок громадян усі люди повинні наповнювати бюджет.
Донарахування є незаконними і вони не повинні проводитися. Якщо діями уряду хтось вважає, що йому завдано шкоду, він повинен пред'являти претензії уряду, а не громадян.
Тому я попередив Гройсмана, що ми вимагаємо і блокуємо трибуну для того, щоб вони скасували рішення і повернули пільгову ціну на газ, щоб громадяни могли, так як і в минулому опалювальному сезоні, якщо вони споживають не більше 1200 кубів газу, щоб вони за цей газ платили по 3600 гривень, а не по 7 тисяч гривень, як зараз.
Громадяни не мають сплати за ті рішення, які приймають урядовці. Також уряд внесено зміни до порядку доходів громадян значної зокрема, громадянам, які мають пільги,
Пільгова ціна на газ, яка прив'язана до обсягу споживання газу, мотивує до економії. Коли людина знає, що вона 1200 спожила, вона заплатить одну ціну. Якщо буде більше платити споживати, значить платитиме більше. І таким чином люди економлять.
Кошти обов'язкового залежать лише від доходів сім'ї.
А коли сьогодні вони прийняли рішення, що незалежно від того, чи кубометри, чи 10 кубометрів, чи 20 тисяч кубометрів олігархи споживають, усі однакову ціну платять по 7 гривень.
І ті домогосподарства, які не мають права на субсидію, але мають право на пільгу, вони будуть отримувати пільгу.
Що селянин, що робітник, що вчитель, що лікар, що олігарх.
Ті, які мають право на субсидію, будуть отримувати їм
Однакова ціна. Це є абсолютно неправильно. Тому це наша вимога до уряду.
Також звернутися громадян до споживання.
Друге, що я спитав у Гройсмана, де офшорний міністр фінансів Данилюк?
Точні будь-які розміри які застосовуються при наданні субсидій окремим категоріям для працівників.
Ми бачимо, його немає у залі Верховної Ради. Гройсман мені відповів, що Данилюк зараз у Лондоні. Я хочу нагадати, що в Лондоні учора і позавчора тривав антикорупційний форум, де понад 40 лідерів країн зібралися для того, щоб обговорити питання закриття офшорних помийок, зміни фінансового законодавства, боротьби з уникненням від сплати податків, боротьби з корупцією.
Передбачено соціальної зокрема, прийомних сімей та внутрішньо переміщених осіб. Призначені субсидії до їх сукупного доходу не будуть враховані соціальні виплати, які вони отримують.
Ми не бачили серед учасників цього форуму ні офшорного міністра фінансів Данилюка, який водночас є власником і директором трьох офшорних компаній, Ми не бачили серед учасників цього форуму президента України Порошенка, який там мав бути, а потім скасував свій візит, тому що він зрозумів, що серед людей, які борються з корупцією, на жаль, нашому президенту немає чого робити.
Відповідно, державну соціальну допомогу на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Щомісячну адресну допомогу
Для нього і для його оточення ще компанія тих, хто ховає статки, не платить податки і грабує власних громадян.
Пане Олеже, так.
Тому ми вимагаємо відставки міністра фінансів Данилюка, ми вимагаємо притягнення його до відповідальності. Гройсман мені повідомив, що він зробив запит НАБУ і в СБУ по Данилюку, і що за результатами відповідей від НАБУ і СБУ вони будуть приймати рішення щодо подальшої роботи на посаді міністра фінансів Олександра Данилюка. І третє питання, яке я цікавився у Гройсмана, коли вони реально внесуть в парламент законопроект про підвищення, радикальне підвищення заробітних плат і пенсій.
Що стосується запровадження нових процедур призначення субсидій, зокрема, визначена можливість подання заяви і декларації для призначення субсидій в електронному вигляді.
Тому що ті так зване підвищення соціальних стандартів, які зараз пропонує уряд, то брехня, то обман людей. Почитайте, що вони пропонують. Збільшити виплати по догляду, наприклад, за дітьми до 6 років на 30 гривень.
Передбачено здійснювати перерахунок призначених житлових субсидій автоматично, без повторного звернення і отримувача.
Що таке 30 гривень? Це 1 євро в місяць. От на 1 євро в місяць вони збільшують соціальні стандарти.
Міністерство фактично буде розпочати реалізацію прийнятого урядом для ефективного впровадження прийнятих змін.
Ми вважаємо, що мінімальна заробітна плата і пенсія в сьогоднішніх умовах, при сьогоднішніх цінах має становити мінімум 3 тисячі гривень на місяць, для того, щоб люди мали елементарно задовольняти свої потреби.
Спільно зі Світовим банком проводиться навчання працівників всіх місцевих органів соціального захисту населення поточного року.
Елементарно, це мінімум 3 тисячі гривень на місяць має бути.
Розробляється і буде запроваджено з 1 жовтня поточного року єдине уніфіковане програмне забезпечення для розрахунку субсидій, яке буде надаватися сьогодні всіх органів соціального захисту населення по початку
Вони сьогодні у нас мінімальна заробітна плата 1300 з чимось гривень на місяць, мінімальна пенсія 1000 гривень на місяць. Хіба це гроші? Це сльози, а не гроші.
Пане Олеже, зрозуміло. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, от вчора напередодні голосування за призначення Юрія Луценка ви теж вимагали, ви блокували трибуну, але сталося те, що сталося.
опалювального сезону.
Сьогодні ви теж блокуєте трибуну, вимагаєте. От які наступні кроки, якщо вас не почують, ви будете застосовувати і чи будете ви брати участь у голосуванні по порядку денному сьогоднішніх законопроєктів?
За прикладом тих, які функціонують в місті Вінниці, і демонструють свою ефективність, якісного обслуговування громадян.
Ні, ми не беремо участь у голосуваннях жодних, ми блокуємо трибуну до того часу, поки, і ви бачите, урядовці виступають місця, бо ми не даємо можливості їм сюди прийти, бо ми вважаємо, що першочергові питання, які треба зараз прийняти парламенту, це розслідувати корупцію найвищих посадових осіб держави і прийняти рішення і повернути громадянам пільгову ціну на газ.
Розвиток такої мережі учасник центрів дасть змогу забезпечити прийом заяв і документів для надання соціальної підтримки в належно організованих умовах, а прийняття рішень щодо їх призначення буде здійснюватись у законодавчо встановлений термін, зокрема для житлових субсидій протягом 10 днів.
Що робить влада? Вони сьогодні вранці викликали повісткою на допит народного депутата Артеменка, у нашого від Радикальної партії. Учора вони прислали повістку матері нашого народного депутата Сергія Рибалки.
На жаль, ця норма сьогодні в Україні не дотримується. Ми зробимо все, щоб люди у визначений законом термін отримували житлові субсидії в якості державної допомоги.
Тобто це вони так борються з корупцією, розумієте? Вони присилають повістки, переслідують народних депутатів і рідних, і близьких народних депутатів від опозиційної Радикальної партії.
Також урядом заплановано проведення широкої інформаційної кампанії
Оце їхня боротьба з корупцією.
Кононенку, про якого весь парламент знає, що він смотрящий і сидящий на потоках корупційних, повістки ніхто не присилає. Гонтаревій, голові Національного банку, яка грабує українців на мільярди, повістки ніхто не присилає. Демчишину, міністру фінансів, власнику трьох офшорних компаній, який ховає там свої статки і не платить податки, повістки ніхто не присилає. Бізнес-партнерам президента Порошенка, Гладковському, Данілішину, не Данілішину, вибачте, Демчишину, Паценюку повісток ніхто не присилає. А депутатам від Радикальної партії, які захищають людей, які в опозиції до влади, нам скопом присилають і повістки.
Ну, дуже багато залишається питань відкритих, дуже багато вимог ми від вас почули.
Це
Будемо сподіватися, що вас також почують, ну, принаймні після години запитань до уряду. Будемо спостерігати за цією ситуацією, будемо включення від вас мати і найближчим часом. Ми вам дуже дякуємо, що приділили нам час. Спостерігаємо за роботою Верховної Ради.
дякую вам.